Добротний і дешевий велосипедик собі. Хромомолібденова рама, 28 колеса. Велосипедик не є важкий, не ржавіє, бо це є Швейцарія добротна. Ціна його 4860 гривень. Так що, хто не має багато грошей, каже там 10 тисяч за дорого, 8, за 4860. Дивіться, резина добротна, не порепана, втулки алюмінієві добротні мають накат. Обода, дивіться, які грубі, усилені, пестоновані. Та велосипедик 120 кг тягне, як має бути. Є багажник, сідло нормальне, піднімається, опускається. Защита, дивіться, LX шатун, розбірний, люба зірка міняється. Ззаді асера перекидка на касеті. Крила, все стоїть, подивіться. Повністю в комплекті. Дзвіночок, динамка, фара стоїть, передня, задня. Педаля, подивіться, які добротні стоять на ньому. Підніжка є, так що поспішайте, зробіть собі гарний подарунок, я вам скажу, на село, на дачу. В принципі, той велосипедик можна і по Києві їздити. Переважно київляни таку халяву не пропускають. 4860.